MrBeast watch this video.
Подивися це відео повністю. Наприкінці буде інструкція, як зробити так, щоб містер Біст побачив це відео. Привіт, Джиммі, це канал «Звук у куточку» з України. І це звернення від усієї нашої команди та десятків тисяч українських підписників.
Звук у куточку and Mr. Beast.
У нашій країні йде війна з Росією, і багато українців змушені стикатися з труднощами щодня. На жаль, для українських глядачів єдиний варіант – це дивитися твої відео російською.
We want to understand all your videos.
Це ставить нас у складне становище, адже для багатьох українців це не є комфортним вибором.
Hello, Jimmy. You have lots of fans from Ukraine, and please don't ban this channel and videos, because lots of people from Ukraine can't understand English. Your videos are amazing. Please hear us.
Тебе дивляться сотні тисяч дітей з України.
Your videos are so interesting.
І не тільки діти.
And adults too.
Твоя команда заблокувала майже половину наших відео, хоча 100% доходу з монетизації йшли вам.
Ukrainian children want to understand your videos.
До цього на наш канал підписувалося 15 тисяч осіб на місяць, але після блокувань і скасування монетизації наші перегляди полетіли вниз. Чому потрібно працювати з нами?
Ми єдині у світі, хто озвучив твоє найперше відео.
Оу, дідько, він і найкращий мій друг. Я зроблю це, мені все одно.
Ми готові продовжувати покращувати якість нашого дубляжу і поповнювати команду.
Please, add dubbing in Ukrainian from звуку куточку.
У нас цілих дві студії, 12 осіб у команді, і вони розташовані не тільки в Україні, а й у Німеччині.
We are waiting for the Ukrainian voice over.
Ми вже озвучуємо твої відео 2 роки, платимо зарплату команді, а самі нічого з цього не заробляємо. Ось як звучала наша озвучка на самому початку. О боже, ніякого помутніння! Це ідеально. Ви як? Я тепер бачу все. І ось як зараз. Чому продали цю яхту мені за долар?
Вартість зберігання тільки зростає.
Ага.
Вже 18 тисяч.
То її зберігання обходиться 18 штук на рік?
Саме так.
Цікаво. Тримайте.
Дякую.
Нам сотні разів писали різні казино з приводу реклами і пропонували великі гроші, але ми відмовлялися, щоб не поплюжити твою репутацію для української аудиторії.
This is very important to us.
Mr. Beast, you are a legend.
Thank you for your videos.
Ukrainian voice overs would be great.
We love your videos.
Want to hear in our language.
Please do this for us.
We are your friends.
Your videos always cheer us up.
We want Ukrainian
Voice overs.
We are really looking forward to it.
Джиммі, будь ласка, зверни увагу на нас. Ми віримо, що твій канал може стати ближчим до сердець твоїх підписників з України. Твої відео надихають, розважають та допомагають нам пережити важкі часи. Будь ласка, зроби українську озвучку від звуку куточку офіційною, щоб усі твої фанати з України могли насолоджуватися твоїми відео рідною мовою. 10 хвилин тому ми створили інстаграм-аккаунт і написали тобі в директ, тож чекаємо на відповідь саме там. Дякуємо за увагу і за твої чудові відео. А що ж треба зробити, щоб це побачив Джиммі? Ось інструкція. Якщо це зроблять всі, то містер Біст 100% побачить це відео. Спочатку йдемо під його останнє відео та залишаємо хештег біст у куточку. Обов'язково перевірте, чи правильно ви написали. Потім реєструємо Twitter, натискаємо кнопку «Створити пост» та пишемо ось такий текст. Містер Біст, save звук у куточку та хештег біст у куточку. Потім заходимо в Instagram та пишемо коментар під останнім фото Джиммі з текстом «Save звук у куточку» і хештег біст у куточку. Скопіювати хештеги та текст можна в нашому Telegram. Переходьте за посиланням в описі. Друзі, це наш шанс об'єднатися та бути почутими. Ставте лайки, пишіть коментарі та йдіть до соцмереж містера Біста. В нас все вийде!